Ще й ще в умиленні сердець до святого великомученика і цілителя Пантелеймона помолимось. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас. О великий Христів угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш, і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком Твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою Твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва, піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів, бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави. Серцем скрушеним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого перед Владикою і молитовника за нас, грішних, закликаємо. Бо Ти отримав благодать від Господа недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас, недостойних, що молимося Тобі й помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога єдиного, в Тройці святій, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.